Дитячі флісові кофти від бренду Aldi. Уявіть, лише 165 гривень за ось таку класну кофтинку. В лоті їх буде представлено 15 штук і ціна лоту 2475 гривень. Особисто це я закохалася саме ось в цю кофтинку, хоча вони всі гарні, абсолютно. Подивіться на ці аплікації, подивіться, як все класно і якісно прошито. Покажіть, будь ласка, є фурнітура, зіпка, якісна, кишеньки. Просто вау. Далі показую, який ще може бути схожий варіант. Ось такий. Це буде Sky. Ну вау, вони теплесенькі, легесенькі такі. Просто суперові і дуже якісні. Є варіанти в пакуванні. Ось такого варіанту. 86, 92, 3 буде штучки, 98, 104, 2, 110, 116 буде 3 і 122, 128 буде 7. Це буде приблизне наповнення. Тут іде 100% полістер. Класні такі теплі. Показую в розгорнутому вигляді ще декілька варіантів. Ось такий може бути з Діно клас. Подивіться. Ви знаєте, що дуже важливо, що ваші клієнти будуть шукати саме такі кофтинки, тому що не всі люблять напугуватися, да, багато одягу, бо це незручно сковує рухи. А дані флісові кофтинки, вони легенькі, але дуже теплі. І це класний виграшний варіант буде завжди. І показую ще ось такий варіант. 165 гривень. Одягнете будь-якого найменшого клієнта, який буде задоволений, будуть задоволені його батьки, а ви будете задоволені, тому що ви заробите гарно грошей. Для того, щоб замовити даний лот, переходьте на наш сайт, переходьте на наші контакти, я їх залишаю знизу під відео. І, до речі, у нас дуже багато товару, тому, будь ласка, телефонуйте нашим менеджерам за всіма деталями. Будемо заробляти разом.